Привіт-привіт! Я Маша Голуб, і сьогодні я хочу подарувати вам ось цей килимочок. Але давайте по порядку. За останній тиждень відбулось дві важливі події, про які я вам зараз розповім. По-перше, закінчився челендж зарядок руханок по п'ятнадцять-двадцять хвилин. І я вас з тим вітаю. Всі, хто пройшов, зробив, ви зробили для себе величезний вклад в своє здоров'я. І я бачу, як ви в коментарях розповідаєте про те, що розквітаєте. Дуже радію цьому. А хто вперше чує про цей челендж? Чудово! Я вас запрошую на канал, тому що ці відео всі зберігаються, і ви можете розпочати свій челендж особистий з понеділка або навіть просто завтра, коли б ви це не побачили, тому що нащо відкладати час на себе, по-перше, а по-друге, двадцять хвилин зранку кардинально змінюють стан, самопочуття, кількість енергії і довгостроково розвивають ваше тіло до гнучкого, сильного, здорового, функціонального. Тому запрошую вас. А по-друге, друга подія, яка і змотивувала мене подарувати ось цей килимочок, на якому я, до речі, займаюся вже близько трьох чи чотирьох років, саме на, на ньому одному. Тобто він дуже живучий, дуже зручний, такий липкий, цупкий. І хочу подарувати комусь з вас його, тому що на цьому каналі зібралось вже п'ять тисяч людей, уявіть собі. Чесно, я дуже сильно радію цьому і хочу вам ось так от подякувати, обіймаючи через екран, тому що ціную вашу довіру, ціную те, що ви займаєтесь, підписані, ставите лайки, коментарі, але найважливіше, розквітаєте разом зі мною через зарядки. Дуже ціную, дуже радію, тому такий святковий настрій мотивує зробити розіграш. Що потрібно, щоб виграти килимочок? По-перше, підписатися на канал, поставити дзвіночок, поставити лайк цьому відео і написати коментар обов'язково. Буду розігрувати серед тих, хто в коментарях напише. І дуже бажано, і дуже мені буде цінно, якщо ви розповісте про цей канал своїм друзям в соцмережах. Репост – це якби одна з умов цього розіграшу, але я вам довіряю і прошу розповісти це в Телеграмі, чи на Ютубі, чи просто особисто, чи в Інстаграмі, відмітивши мене Маша Голуб, будь-яким чином, але не тільки про розіграш розповісти, а про ваш досвід зарядочок. І серед коментарів ми виберемо одного переможця випадковим чином. Можливо, ще один килимочок я комусь подарую не випадковим чином, я ще думаю про це. Але, але дуже класно буде цінно, якщо ви розповісте в коментарях. Не просто поставите плюс, якщо ви берете участь в розіграші, а розповісте ваш досвід, звідки ви, як давно займаєтесь, що відчуваєте, для того, щоб змотивувати інших людей. Тому що досвід І історії реальних живих людей нас один одного заряджають, і тому я вас запрошую до того, щоб поділитися, як ці зарядки, як ці заняття, які є на Ютубі, на конкретно цьому каналі, вплинули на вас. Розкажіть, буду дуже рада почитати. І, звичайно, розіграш, розіграш серед коментарів килимочка відбудеться, я думаю, що за тиждень, тому, будь ласка, беріть участь і, будь ласка, запрошую вас до виконання всіх інших зарядок, які є на цьому каналі. Ми з вами побачимося вже скоро. Я буду старатися знімати ще відео, але регулярно займатися можливість є вже зараз, адже на каналі зібралось там більше ста п'ятдесяти відео, здається. На найближчі сто п'ятдесят днів вам вистачить. <laughs> Обіймаю вас сильно-сильно. Ось так. Дякую ще раз всім і кожному, хто підписаний на цей канал, хто ставить лайки, коментарі, розповідає про канал іншим, тому що я щиро хочу, щоб, по-перше, україномовного контенту ставало більше, по-друге, щасливих, здорових людей ставало більше. І я точно знаю, що ці заняття, ці двадцять, тридцять, сорок хвилин, але регулярно роблять магію в житті. Обіймаю. До зустрічі. Пока-пока! Муа! <laughs>